Johnson теж виглядає цікаво. Johnson виглядає теж цікаво. Давайте Johnson. Johnson. А, по закриттю даної свічки відкривається вниз одну хвилинку. Johnson відкрився вниз одну хвилинку фіксою. А, По American Express, напевно, теж валідно було би зайти, якщо закрилися в зелену, то, напевно, ок. Євро Н Z D сто вісімдесят чотири пункти. Супер, по кайфу. Е, Гривня плюс Болінджера торкнулася. А де ви там бачили по гривні, е, щоб Болінджера? А, отут ви маєте на увазі. До речі, да, отут гривня була валідна, а я щось, бачите, прошляпив. Отут, отут хороша ситуація була по гривні. Ну, нічого страшного, окей. Е, уже, уже маємо, що маємо, правильно? U S D J P Y, U S D J P Y теж цікаво виглядає. Окей, в нас Johnson залишається ще двадцять п'ять секунд, і паралельно я дивився за American Express. American Express ідеально відпрацьовує. Johnson, ми поки що слідкуємо, ще п'ятнадцять секундочок. Тільки от не люблю, коли воно на останніх десяти секундах починає різати. Давайте дивитися, десять секунд залишається до відпрацювання. І дай же ж забрати нам який в ряд плюс. Шостий в ряд плюс буде. п'ять, чотири, три, два, один. А, і по Johnson забираємо плюсик з любих точок входу.